Як і обіцяла, роблю міні-огляд свого ламінатора. Може, комусь допоможе визначитись із своєю технікою. Купляла я його 5 років тому. Вибрала найдешевший, найбюджетний. В принципі, як я зрозуміла, всі вони <laughs> одного цінового діапазону, більш-менш однакові. Що тут? Тут у нас індикатор нагріву, індикатор взагалі вимкнення, увімкнення. Далі on-off. Ось, бачите, я увімкнула. Пішов нагрів. І є cold-hot режим. Тобто зазвичай у нас дешевші наші ламінаційні плівки, для того, щоб клей спрацював, треба нагріти. Тому, грубо кажучи, можна звичайною праскою заламінувати при деяких навичках всі наші папери, якщо потрібні. Але все ж таки ламінатором простіше і якісніше. А є для холодного ламінування, тобто для деяких там, може, паперів, де чорнило може після термічної обробки пропасти, то для них оце режим холодного ламінування, тобто просто валіки без нагріву там працюють. Отут у нас виходить позаду документ. І позаду завжди на ламінаторі є ось такий важіль. Якщо ми його натискаємо, наші валіки, вони там послаблюються для того, щоб, якщо щось застряло, можна було витягнути. Тому що неможливо витягнути, якщо ви просто зупинили, і іноді на принтері витягується папір, але на ламінаторі він витягуватись не буде. Зазвичай, як він працює? Десь близько 5 хвилин він нагрівається, потім індикатор нагріву спрацьовує ще зелений додатково у мене. У мене на моєму ламінаторі загоряється, що можна вже в температурному режимі працювати, в якому потрібно. І після цього я просто документ, який з ламінаторною плівкою всередині вже розташовано, в передню щілину підштовхую і позаду вже дістаю.
Щоб заламінувати, плівка завжди продається така двошарова. Ось з одного боку, де більш прозоріше, тут вона склеєна. Значить, з іншого боку ви її можете відкрити. Ось так вона розкривається. Тримаєте і сюди вкладаєте свій папір. Тобто, ось таким чином готуємо для ламінування. Далі, після того, як ми його склали, обов'язково тут, де не розходиться, там, де скріплені шари плівки, тільки наперед цією частиною ми потім вставляємо. Тому що якщо ви навпаки випадково вставите, воно там застрягне. Прийдеться на важіль позаду тиснути і витягати буде зіпсовано плівку. Тому будьте уважні, завжди передньою частиною. Один аркуш з двох сторін одразу плівкою запаюється. О, у мене вже нагрівся. Ось, бачите, зелененьким миготить. Але для вчителів, у кого маловато плівки, я колись вичитала і перші свої роботи, якісь для стін, якісь плакати я ламінувала з одного боку. Яким чином це можна зробити? Просто розрізати плівку не вийде, тому що воно деформується, ви зіпсуєте тільки матеріал. Тому, якщо ви хочете, щоб тільки з одного боку була ламінація, можна зробити так. Покласти ось так два аркуші в одну плівку і таким чином заламінувати, а потім по краях розрізати, для того, щоб і воно одразу розійдеться. Ось так. Ну, коли зовсім мало плівки, то і так можна. Ось ставлю рівно, щоб не перекособочено було, тому що потім тоді можуть бути зморшки після ламінування не дуже приємні. Якщо бачите, що ви нерівно поставили, можна трошки посунути з силою, виправити, воно більш охайним буде все одно. Тому ось іде. Зараз просто покажу, як воно буде.
Поки воно йде, відкрию будь-який інтернет-магазин, ламінатор побутовий. Навіть не знаю, скільки вони. Я за 350 гривень, здається, ламінатор купляла свій. Зараз дивлюсь 800, 900. Так, ось іде. Ну, на розетці, наприклад. Якщо подивитись, ламінатори. Я думаю, 800-900 це буде найдешевші. Тобто тоді були 350 найдешевші за 5 років. Так, дійсно ціна помінялася. Але я ось дивлюсь, ну, такі самі. Ось навіть мій схожий, так, 800. Десь 800. Ось дивіться. Так, я зараз вимикаю ламінатор. Ось у мене так воно заламінувалось. І просто краєчки, там, де ось так розрізаємо. Надлишок плівки зрізаємо, щоб вона розійшлася. Ось, бачите, одразу розходиться. Так. Ну, ми вчителі, люди творчі. Якщо не дуже виходить, ми можемо придумати, чим замінити або як спростити якісь операції. Ось тут. Ну, тут краще відрізати, бо воно так міцненько, хоч і краєчок тоненький, але склеїло досить таки міцно, не хочу пошкодити цілісність плівки. Так, і тут у нас і ось останній. Бачите, верхня частина виходить ламінована, низ ні. Плюс цього способу, якщо ви на стіни вішаєте, десь на стенди, то те, що воно в звичайному вигляді намагається як плівка скрутитися після прокату між валками у ламінаторі, то на стенді це непомітно, тому що ви фіксуєте. Якщо вам треба, щоб воно лежало вільно, то майте на увазі, воно трошки буде ось так закочуватись, згинатись, не знаю. Але для стендів теж нормально. Тобто плівка вдвічі менше Використовується, тому обирайте спосіб, як вам зручніше, шукайте плівку там, де вона по доступних цінах, і творчих вам успіхів!